Laysich, і сьогодні ми знову граємо в Garry's Mod. Сьогодні ми тікаємо від брейнротів. Так, що? Що йому? Угу. Во, бонека мала. Так, тікаємо. Хм-хм. А вона так дивно. Заспавнимо ще сюди карту. Давайте заспавнимо. Six Seven! Йо! Six Seven! Бачу Six Seven і Бонеку. Бонека, походу, застряла. Ме. Бонека балабу, Бонека балабу. Карту, названня карти я залишу в описі під відео, щоб ви могли скачати. Хто мене це на цей розбив? Я сам? Пішли подивимось, де Six Seven. Він такий крихітний. До речі, Six Seven. Я його ледве відкопав, Six Seven. Так, стоп, я заблудився. Во. Мене яка во Six Seven. Ну що дивишся? А! Ти скотина гризуха. Гризи. І давайте переходимо до солоденького. Конечно!
Tung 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 sahur.
А, як я больно впав.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Бляха. А як мені впасти? Вот он тут царевня. Ну чого ти стоїш? Йоу! Там Six Seven! Six Seven! Six. Ну, по животі було від нього легко получити. Хто хоче продовження по Garry's Mod або по чому ще, то напишіть в коментарях, будь ласка. Або давайте Заспавнимо якогось гіганта. От чесно. Наприклад, або Strawberry Elephant, або Канелоні Драконі навіть не поміщається в карту. Strawberry Elephant вообще. Йо. Канелоні Драгоні там погано. Strawberry Elephant хоч один. Є, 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 є! Блін. Хто мене вирвав? Я сам. О, ні. Тунтун, Девіл, тунтун. Давайте краще когось вб'ємо з цих придурків. Strawberry Elephant, здихай! Охріма, він гігантський шош. Або, може, якесь інакше відео по ним знімлю. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. З вами був я, Laysich, і всім пока-пока.